Вітаю! Цей тиждень в Асоціації рітейлерів був насиченим на події. Ми провели аж два підряд великі заходи. Підсумкову подію року для власників та топ-менеджерів сфери роздрібної торгівлі та торговельної нерухомості і B2B сектору RAU Summit та церемонію нагородження кращих компаній сфери роздрібної торгівлі та торговельної нерухомості RAU Awards 2023. Хто краще в рітейлі? Дізнавайтесь далі. Також цього тижня на ринку сталося чимало цікавого. Torba замість Екомаркет. Столичний рітейлер заходить із західної областей України. У Черкасах відкрився перший VARTO Дискаунтер. Рестарт блокбастер. Як оновився ТРЦ? 5 грудня відбувся 10-й ювілейний рітейл саміт. Це підсумкова подія року для власників та топ-менеджерів компаній сфери роздрібної торгівлі, торговельної нерухомості та B2B сектору. Тут зібралось чимало гостей та поважних спікерів, понад 400 представників компаній та 32 спікери від провідних компаній роздрібної торгівлі та ТРЦ. Серед спікерів поважні гості від влади, перший віце-прем'єр-міністр України, міністр економіки України Юлія Свириденко та міністр соціальної політики України Оксана Жолнович, а також перші особи компаній ОККО, АНЦ, Аврора, Комфі, Ясно, Республіка Парк, БЦ і ТРЦ Ретровіль, VR Group, Dragon Capital та інші. Підвели підсумки року та окреслили можливості для розвитку у 2024-му. Презентували дослідження rau, як змінилась географія рітейлу в 2023 році. Показали динаміку розвитку галузі, відкриті магазини та розподіл по регіонам. Окремо закцентували на тому, як змінилась купівельна поведінка українців у 2023 році в порівнянні з 2022-2023 на соціальній відповідальності бізнесу. Розглянули основні проблеми, з якими зіштовхнуться ветерани: доступ до медичних послуг, професійна реабілітація, психологічна підтримка та соціальна інтеграція. Програми державного та громадського секторів, а також практики, які вже дали позитивні результати. Обговорили роль уряду та громадськості у забезпеченні підтримки ветеранів та визначили ключові аспекти, які потребують негайної уваги та дій. Наступного дня, 6 грудня, відбулась шоста церемонія нагородження кращих компаній сфери роздрібної торгівлі торговельної нерухомості України. Асоціація рітейлерів України назвала кращих рітейлерів та ТРЦ України у 2023 році. Переможців визначили голосуванням експертної ради, в яку увійшли власники та топ-менеджери провідних компаній сфер рітейлу та девелопменту, керівники консалтингових компаній, авторитетні експерти ринку рітейлу. А також було відкрите голосування учасників ринку. Партнером з аудиту RAU Awards 2023 стала компанія BDO Ukraine.
BDO в Україні є частиною мережі BDO, однієї з найбільших міжнародних аудиторсько-консалтингових компаній, і займається професійною діяльністю на ринку України з 1997 року. Кращі компанії сфери роздрібної торгівлі змагалися за перемогу в 19 номінаціях. Особливу відзнаку отримала найуспішніша людина зі сфери роздрібної торгівлі – персона року в рітейлі. Серед переможців Єва – рітейлер року в Дрогері, Аврора – рітейлер року в сегменті Dollar Store, Комфі – рітейлер року в сегменті техніки, електроніки та гаджетів. В сегменті портативної електроніки переміг Київстар. В сфері FMCG переможцем RAU Awards стали Коло – номінація «Мінімаркет року в FMCG», АТБ – компактний супермаркет року в FMCG, Сільпо – супермаркет року в FMCG, рітейлер року в сегменті товарів для будівництва та ремонту «Епіцентр К», рітейлер року в сегменті спортивного одягу та взуття New Balance, Око – рітейлер року в сегменті ПЕК. Найкращим дитячим розважальним центром року визнано Fly Kids. У номінації «Персона року в рітейлі» переміг Ігор Хижняк, CEO Комфі. У категорії «Кращий ТРЦ» Shopping Center Awards переможці визначалися в межах міст-мільйонників та поза ними, згідно розмірів. Кращими ТРЦ поза міст-мільйонників визнано Любава, Черкаси. Кращий малий ТРЦ – Порт-Сіті, Луцьк. Кращий середній ТРЦ – Голлівуд Мол, Чернігів. Кращий великий ТРЦ. В містах-мільйонниках це Піраміда Київ, кращий малий ТРЦ, кращий середній ТРЦ – Форум Львів, Львів, кращий великий ТРЦ – Республіка Парк, Київ. Відкриття року в девелопменті – Велес, друга черга, Івано-Франківськ. У номінації «Персона року в девелопменті» переміг Максим Гаврюшин, операційний директор Будхаус Груп. І окрема спеціальна номінація – це премія імені Євгенія Кулинича, найдинамічніший рітейлер року, започаткована цього року. Багато хто з вас пам'ятає, а хтось і добре знав, співпрацював і товаришував з видатним топ-менеджером рітейлу Євгенієм Кулиничем. На превеликий жаль, за час Великої війни під час виконання бойового завдання його життя обірвалося. Останні 5 років Євген Кулинич розвивав мережу «Коло», де він обіймав посаду генерального директора з квітня 2017 року. Під керівництвом Євгена мережа швидко та впевнено зайняла лідерство в сегменті «Магазини біля дому». Саме тому ми вирішили започаткувати спеціальну премію, яка буде на постійній основі, і вручатися вона буде амбіційним, наполегливим та найдинамічнішим. Завдяки відділу аналітики rau ми визначили топ-3 мереж з найбільшою кількістю відкритих магазинів. В топ-3 увійшли мережа аптек «Подорожник», мережа аптек АНЦ та магазини формату Dollar Store «Аврора». Переможець «Аврора». Вітаємо всіх переможців та тих, хто був близьким до перемоги. Все ще попереду. Нещодавно стало відомо, що столичний рітейлер «Екомаркет» виходить із західних областей України. Тепер замість «Екомаркетів» там буде «Torba». Це мережа, головний офіс у місті Чернівці, взяла у своє управління частину магазинів «Екомаркет». На початок 23-го року у 6 областях на заході України – Волинська, Рівненська, Львівська, Тернопільська, Хмельницька, Івано-Франківська, Мережа «Екомаркет» мала 35 діючих магазинів. Мережа супермаркетів «Torba» взяла у своє управління 20 із 35 супермаркетів. Всі вони знаходяться в оренді. Левова частина з цих точок вже пройшла процес переформатування і працює під новою вивіскою. В результаті угоди сумарна торгова площа мережі «Torba» збільшилася майже у півтора рази – до 23 тисяч квадратних метрів. За цим показником рітейлер наблизиться до першої двадцятки всіх фуд-рітейлерів України і увійде до топ-8 рітейлерів в рідному для себе регіоні на заході України. Менеджмент «Torba» покладає великі надії на нові магазини, сподіваючись вдвічі прирости у загальній виручці по мережі. А от у Черкасах відкрився перший «Varto» – дискаунтер в області. Мережу супермаркетів розвиває кропивницький рітейлер ТОВ «Вересень Плюс». У мережі це шостий за рахунком «Varto». У новому магазині кількість представлених товарних позицій складає 4500 SKU. Торгова площа магазину склала 476 квадратних метрів. У цей день магазин відвідали тисячі покупців, тож попит буде. 1 грудня 2023 року відбувся анонсований ще у вересні рестарт одного із знакових об'єктів торговельної нерухомості Києва – ТРЦ «Блокбастер Мол». Це один з найбільших об'єктів торговельної нерухомості України. Його загальна площа після вводу в експлуатацію всіх черг проекту складає 450 тисяч квадратних метрів. Оренда – близько 150 тисяч квадратних метрів. Рау побували на перезапуску. Перше, на що варто звернути увагу – змінено освітлення фасаду. Тепер відвідувачів зустрічають контури супергероїв всесвітів DC та Marvel. Кіномани легко вгадають кожного з них, іншим доведеться напружувати пам'ять. Чимало чого змінилося і в самому ТРЦ. Наприклад, повністю переглянута концепція фудхолу. Тепер він являє собою лабіринт своєрідних провулочків, де можна придбати їжу з різних куточків планети. Суші, бургери, пасту, вареники та хінкалі, морепродукти, каву, солодощі тощо. І ще не всі оператори розпочали роботу, деякі закінчують підготовчі процеси і відкриваються найближчим часом. Площа фудхолу складає більше 6 тисяч квадратних метрів, не враховуючи затишну лаунж-зону на другому плюс поверху, прямо над кварталами фуд-операторів, що доволі зручно. З фудхолу можна легко вийти як до торговельної галереї, де працюють провідні фешн-оператори, так і до парку розваг Galaxy. Це найбільший в Європі критий парк розваг з найвищими американськими гірками під дахом. Тут представлені розваги та атракціони на будь-який вік і смак – від 9D кінотеатра, гральних автоматів і атракціонів з віртуальною реальністю до батутів і кулькових басейнів для самих маленьких. Взагалі сегменту entertainment новому ТРЦ приділили дуже багато уваги. На думку команди, саме це стане конкурентною перевагою Blockbuster Mall, оскільки, за його словами, такого різноманіття розваг та активностей не пропонує жодний торговельно-розважальний центр у Європі. Наприклад, у цьому році в Blockbuster Mall відкрилися найбільші в Україні критий ролодром площею більше 1800 квадратних метрів. В основному Blockbuster Mall розділили територію за тематичними зонами.
Дитяча, спортивна, мас-маркет тощо. Звичайно, це вимагало перебудування, зокрема встановлення ліфту, який дасть змогу батькам із дітьми і візочками підійматися на другий поверх, де розташовуватиметься дитяча територія. У стратегічних планах керуючої команди досягнути 1,5 мільйонів відвідувачів на місяць. Також заслуговує на увагу хаб незламності, який розташований на другому поверсі ТРЦ біля фудхолу. Тут можна підзарядити гаджети, отримати доступ до інтернету та поспілкуватися по роботі. Відмітимо, що в планах керуючої компанії Blockbuster Mall залучити в орендарі коворкінг, що за планами також сприятиме підвищуванню відвідуваності. Що ж, це дуже важливі події на ринку. А на цьому сьогодні все. Дякуємо за увагу та те, що дивитесь наші відео. До зустрічі за тиждень!